Летять великі птахи, ліси, поля минають. Ту хату, де осядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузка – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. На білих крилах птаха хвиляста чорна смуга, неначе розлилася за рідним краєм туга. Бояться його миші та пухлі товсті жаби. Але про нього кажуть, лелека щастя вабить. Малята, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію цих красивих птахів. Але спочатку підготовимо руки до роботи. Виконаємо пальчикову гімнастику.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, а також блакитний або жовтий для фону, паперові смужки червоного та зеленого кольору, простий олівець, чорний фломастер, лінійка, клей, ножиці. На білий аркуш паперу прикладаємо долоню і обводимо простим олівцем. По контуру долоньку вирізаємо ножицями. Беремо червоний аркуш паперу. За допомогою лінійки відміряємо 1 см з обох боків. Проводимо лінію та відрізаємо.
Ми отримали смужку. З цієї смужки ми зробимо дві ноги та дзьоб. Для цього відміряємо 10 см та ще 10 см. По наміченим відміткам розрізаємо смужку. Ми отримали три смужки. З них дві смужки однакової довжини – це дві ноги лелеки. А з третьої смужки зробимо дзьоб. Для того, щоб зробити дзьоб, розрізаємо смужку по діагоналі від куточка до куточка. Приміряємо дзьоб, зайве відрізаємо. Приклеюємо дзьоб та ноги. Із смужки зеленого кольору робимо траву. Для цього ножицями робимо надрізи. Приклеюємо траву. За допомогою олівця надаємо об'єм. На тильний бік наносимо клей.
Приклеюємо лелеку на основу. Чорним фломастером малюємо око. Крилам надаємо об'єм. Домальовуємо чорне пір'ячко. Ось такий лелека вийшов у мене. Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. Дякую вам, діти, за старання. До побачення, до нових зустрічей!